У нас на сьогоднішній день насправді є в країні база реальних ухилянтів. Реальних. Тобто це люди, які отримували повістку, і вони цю повістку проігнорували.
Угу.
Тобто вони там чи не з'явилися, причому дехто отримав два рази ці повістки, які особисто були вручені, і вони не з'являються. То мені здається, державі в першу чергу треба зосередитися взагалі-то на е, вирішенні проблеми з такими людьми, тому що вони вже порушили закон, і вони повинні бути так чи інакше притягнуті до відповідальності, а не, знаєте, там чіплятися до тих, хто хоче це зробити, але через неготовність просто держави, власне, ну, не встиг, не, не встиг виконати ці завдання.
Підтвердження ваших слів, в одному з Т Ц К Львова заявили про те, що лише три відсотки людей, які отримували повістку, вони приходять. Ну, тобто лише три відсотки з усіх.
Ну, от, от дев'яносто сім відсотків – це ж люди, проти яких вже можна здійснювати певні там розшукові дії.
Так. Так. Угу.
Тобто, ну, можна якимось чином думати, як їх притягнути до відповідальності, там, штрафувати і так далі.
Угу.
Тому мені здається, що, ви знаєте, весь ентузіазм, давайте так скажемо, працівників Т Ц К, які займаються от врученням повісток там на вулиці, він зараз повинен бути спрямований саме проти реальних ухилянтів, а не тих людей, які не ховаються, ходять по вулицях і оновлюють, в принципі, дані.
Угу. Угу.
Да? Тобто, от, взагалі-то, знаєте, величезна помилка була в тому, що вісімнадцятого травня не було накладено мораторій, це треба було робити публічно, на роздачу цих повісток на вулицях. Треба було мінімум на два місяці оцього періоду оновлення даних цю взагалі історію прибрати, заборонити. А потім, після двох місяців, можна було б там до чогось повертатися, да, коли б люди там свої дані якісь оновили, не оновили. Ну, нас, на жаль, від цього не відмовилися, і це, ну, такий дестабілізуючий, насправді, фактор, який явно не сприяє, не сприяє тому, щоб люди швидше ці дані оновлювали.
Так.
Я вже мовчу про те, що будь-яку людину, яку тепер зупинять на вулиці, людина може сказати, а я йду в Т Ц К.
Так, звичайно.
Ну, і, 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 да, і що, що ти скажеш цій людині?
Продовжуємо. Так. І що ти скажеш? Так.